Рашисты не считаются ничем, они ставят станции РЭБ прямо на жилые дома. В результате получается вот такая вот херня. Плюс э, рашистское ПВО, как всегда, криворукое работало, тоже стоит в основном. Даже на крыше домов они их ставят. На, на крыше зданий там административных строят целые башни, чтобы поднять повыше. А потом получаются вот такие курьезы, как сегодня ночью, когда разгонный блок ракеты комплекса «Панцирь С один» пробивает крышу едущего автобуса. То есть уже даже по подвижным целям они умудряются попадать не только в стационарные там жилые дома или в какие-то строения, но и уже в движущие цели попадают вот эти разгонные блоки ракет «Панциря», комплекса «Панцирь». Плюс еще проходит в стане, как в песне поется, в стане противника крики и паника, что не может не радовать. Так вот, оккупанты экстренно эвакуируют боеприпасы с базы хранения в Орловской области. Там есть тысяча девятьсот шестьдесят вторая база хранения боеприпасов. Она, там в основном, кстати, находятся инженерные боеприпасы, то есть мины, инженерные фугасы. База находится в районе населенного пункта Малая, Малая Дум, Думчино. И э, оккупанты действительно в панике вывозят, потому что, видимо, боятся точных ракетных ударов сил обороны Украины. Об этом сообщает наше партизанское движение АТЭШ. И они говорят, что зафиксировано круглосуточные рейсы КАМАЗов, грузовых КАМАЗов, которые вывозят инженерные боеприпасы, мины и взрывчатку в неизвестном направлении. Страх перед украинскими ракетами парализует систему снабжения врага. Об этом отмечают наши партизаны. Смотрите, они, я понимаю, они увозят вглубь страны, не к линии фронта эвакуируют базу, а увозят вглубь страны. Ну, потому что база стационарная, находится там со времен царя Гороха, и понятно, что ее координаты известны и нам в, нам в первую очередь. И поэтому мы можем в любой момент нанести туда ракетный удар. Самое главное, ракетный удар. Дро-, могут дроны прилететь. Наши дроны, кстати, очень хорошо умеют обходить систему ПВО российских оккупантов. Тем более, что она у них очаговая. Фронтальная только создана на больших объектах, ну, в частности, в Москве. Фронтальное ПВО, там, я думаю, что вот сегодняшняя попытка пробить эту фронтальную ПВО, ну, она может не, может не достичь тех результатов, которые мы на нее возлагали. Ну, подождем официальной версии, что нам скажут наши, наши, наш генштаб и наши политическое руководство в плане событий сегодняшней ночью в Подмосковье, где там дроны летали и где, где ПВО работало и звучала воздушная тревога. Так вот, рашисты, вчера я вам рассказывал о том, что рашисты заводы переносят.
Кстати, это довольно плохой признак, это говорит о том, что Российская Федерация готовится к долгой затяжной войне. Мало того, что они перевели экономику на военные рельсы, они убирают предприятия из вероятной зоны поражения. То есть заводы нефтеперерабатывающие они переносят на территорию соседних государств. Ну, в частности, в Грузии уже пилотный проект вот запущен. Сейчас посмотрим, что там этот завод будет выпускать. И на очереди Армения и Казахстан. Туда они хотят вносить предприятия. Ну а боеприпасы вот с этой Орловской базы девятнадцать шестьдесят два, я думаю, что они будут, которая находится в районе Малого Думчина, я думаю, что они будут вести туда ближе к Уралу. Дабы, дабы уменьшить вероятность попадания или подхода к долета, скажем так, до этой базы средств воздушного нападения наших, чтобы они туда не принесли бавовну и там не начались хлопки и задымления, как говорит российская пропаганда. Также этой ночью на, мы работали над Ростовской областью, там, там были наши добрые дроны. И э, на данный момент, вот на момент записи ролика, известно, в Новошахтинске поражен объект энергоструктуры. После атаки пропало электричество на несколько часов. В Таганроге были слышны несколько взрывов и задымления в районе аэропорта. Э, фиксировалась работа противовоздушной обороны в Красносулинском, э, Мясниковском, Каменском, э, Зимовниковском, Тарасовском, Миллеровском, Куйбышевском и Шолоховском районах Ростовской области. То есть такой мы поработали, я так понял, довольно плотно по территории Ростовской области. Это что касается военной обстановки, в том числе и на оперативно-стратегическом направлении Российская Федерация. Военно-политическая обстановка. Ну, Дональд Трамп вроде бы как ввел санкции, сейчас мы об этом поговорим, а вообще, конечно, такое впечатление, что он витает, продолжает витать в облаках вместе со своей администрацией. Кстати, то, что я, то, что я вам и говорил, что встреча в Будапеште, она не отменена, а она отложена. И, кстати, это же подтвердила, подтвердил и Путин, и об этом говорит и Трамп. Она еще в Белом доме заявили, что встреча Трампа и Путина все еще возможна, но она должна дать ощутимый положительный результат. Что под этим подразумевается, никто на данный момент пояснить не может.
Дональд Трамп надеется, что он все-таки встретится. Он э, и от, уже отменял, потом э, опять назначал встречу с Си Цзиньпинем во время саммита Тихоокеанского, Азиатско-Тихоокеанского экономического саммита. Ну, тридцатого октября вроде как планируется встреча, но об этом заявляет Белый дом. На данный момент с Пекина нету никаких подтверждений. Причем э, в Пекине наоборот, там сейчас проходит э, пленум Компартии Китая. Еще неизвестно, чем он закончится. Может закончиться так, что Си Цзиньпиня выведут под белые рученьки или скажут, что он сильно заболел и поэтому не может исполнять обязанности председателя партии. Там фактически идет сейчас подковерная борьба кто кого. Как говорил Черчилль про, про рашистов, что если два русских бульдога дерутся под ковром, то не надо туда лезть. Подождите, кто из них выползет из-под ковра, и тогда с ним решайте вопросы. Вот примерно то же самое происходит сейчас в Пекине. Там идет страшнейшая подковерная битва. Даже не борьба, а битва. Поэтому еще неизвестно, кто поедет на саммит, на саммит Тихоокеанский, Азиатско-Тихоокеанский саммит, вот про который говорит Дональд Трамп. И будет встреча или не будет. Потому что даже была информация, что вроде бы как китайский МИД сначала бронировал отель в месте проведения саммита, потом отменил бронирование, потом вроде как вернул. Информация из Китая идет очень противоречивая. Одни пишут, что Си Цзиньпин заболел, что у него якобы инсульт, и он очень серьезно болен. Вот. Другие пишут, что идет пленум, и чем он закончится. Ну, главное, что все в сухом остатке идет пленум, никто не знает, чем он закончится. Вот так вот. Поэтому, ну, Белый дом надеется.
Біля Краматорська сьогодні росіяни спробували дроном атакувати пасажирський потяг, який курсує напрямком Львів-Краматорськ. Тобто російські військові спробували атакувати пасажирський поїзд на під'їзді до самого міста Краматорськ. Влучання не сталося, але вагони отримали ушкодження. Ніхто не постраждав. Про це повідомляється безпосередньо з посиланням на саму Укрзалізницю. Які наслідки, так, росіян після ударів по пасажирському потязі повідомили в Укрзалізниці. Наступне я процитую. На під'їзді до станції Краматорськ зафіксовано спробу атаки поїзда номер сто чотири сто три Львів-Краматорськ безпілотником. Влучили окупанти, влучити окупантам, перепрошую, не вдалося, але вибухова хвиля пошкодила вікна у трьох вагонах. Постраждалих, на щастя, немає. Поїзд вирушив у зворотньому напрямку за розкладом. Рейс прямує до Львова, пошкоджені вагони згодом замінять, а поки що потяг продовжить рух.
Безпосередньо про атаки безпілотників будемо далі з вами говорити, бо вночі росіяни дронами атакували Херсон в Дніпропетровському районі. Шахед поцілив у багатоповерхівку, зайнялася пожежа і сьогодні також ворожі сили масово вдарили із систем реактивного вогню. І ось про це говоритимемо детальніше. Російські окупанти вкотре завдали удару по Херсону. Сьогодні під ранок, на жаль, загинуло дві людини. Після атаки ситуація у місті напружена. Про це повідомляє журналіст із Херсона, редактор сайту «Мост» Сергій Нікітенко. За його словами, ворог сильно обстрілює місто. Він зазначає, що ситуація в Херсоні напружена після обстрілів. Фактично їх було три. Перші два були прицільними, потім окупанти випустили по місту дві касети градів по двох районах – по Забалці і по Шуменському. Я процитую: «Зараз у тому районі, де були прильоти, неспокійно. Щойно там зняли, як наші поліцейські збивали дрон. Він впав, вибухнув. Це відбувалося буквально за декілька хвилин до того, як я підключився в прямий етер. Ситуація неспокійна. В інших районах було чутно вибухи. Росіяни дуже сильно сьогодні обстрілюють місто», говорить журналіст Сергій Нікітенко. Комунальники працюють дуже оперативно, однак загарбники завдають подвійних ударів. Зокрема, ворог випускає еф пі ві-дрони на українських рятувальників. В корабельному ж районі Херсона не працює електротранспорт, бо була пошкоджена лінія. У місцях, де більш-менш спокійно, продовжує курсувати транспорт і їздять автомобілі. А, крім того, хотілося б ще зазначити, що було напередодні. Вночі двадцять четвертого жовтня Росія атакувала Херсон дронами. В Дніпропетровському районі шахед влучив у багатоповерхівку. Там розпочалася пожежа, постраждала вісімдесятирічна жінка і п'ятдесятидворічний чоловік. Обох госпіталізували, в них вибухові травми та термічні опіки. Зранку окупанти масово вдарили з реактивних систем залпового вогню по житлових масивах Херсона. І в Херсоні також, на жаль, смертельний випадок. Росіяни вбили начальника відділення Укрпошти Каріну Дементій, яка на момент удару їхала у маршрутці на роботу. Про це повідомляється безпосередньо з посиланням на гендиректора акціонерного товариства «Укрпошта». Безпосередньо дописали наступне: у Каріни залишився син і чоловік, глибоке співчуття рідним і близьким. Укрпошта бере на себе зобов'язання допомогти родині і, звісно річ, це велика скорбота для всієї організації і для українців загалом. Ми висловлюємо свої співчуття рідним загиблих від атак і обстрілів Російської Федерації безпосередньо по цивільній інфраструктурі. Ну ось стосовно застосувань безпосередньо і новітніх кабів, напередодні була інформація від засобів масової інформації, так від наших колег про те, що а, певні модифіковані каби вже дістають до Полтавської області. Сьогодні ми чули про застосування кабів по Одещині. З березня дві тисячі двадцять третього року Росія почала активно застосовувати по всій лінії фронту керовані авіаційні бомби, або, як ми їх називаємо, каби. У дві тисячі двадцять четвертому році ці бомби стали головою ударною силою росіян на фронті, і саме з їхньою допомогою Росія знищує українські міста і села. двадцять сьомого березня ворог вперше з початку повномасштабного вторгнення завдав удару по Харкову керованим боєприпасом великого калібру. Відтоді російський терор кабами не припиняється. В січні ж дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася інформація, що тепер під загрозою ударів кабів опинилася Дніпропетровська область. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року російський КАБ вперше прилетів по території Полтавської області і Миколаєву. двадцять четвертого жовтня удар кабів зафіксували вперше в Одеській області. Що ж це за зброя така, керовані авіаційні бомби, на яку небезпеку саме це несе для України та прифронтових регіонів? Безпосередньо про ізобіліє на території Російської Федерації цих кабів, дійсно, у них широкий список. Це відносно свіжі, але рідкісні УПАБ тисяча п'ятсот, там вага тисяча п'ятсот кілограмів, бомба-гібрид «Гром Е один», ще один гібрид У М П Б Д тридцять С Н, яким били двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року по Харкову. Також є ФАБ п'ятсот М, це перетворений на високоточний боєприпас з можливістю планування, і він є прямим аналогом американської розумної бомби. Дебют, так би мовити, цього ФАБ п'ятсот з крилатим та стабілізатором відбувся в березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді росіяни бомбили, саме застосовуючи ФАБ п'ятсот Донецьк. Згодом почали застосовувати ці півтонні бомби не лише по території, яку вони тимчасово контролюють, але і за лінією фронту. Про це зазначають експерти із Defense Express. Така бомба, як ФАБ п'ятсот, може рухатися на відстань до сорока кілометрів. У З С У є подібні, а це американські так аналоги, які можуть рухатися на сімдесят кілометрів. Ці бомби нам передали США, а росіяни їх просто скопіювали Не надто швидко вони їх скопіювали, але їм це вдалося. Зараз вони вже вийшли на серійне виробництво безпосередньо цих ФАБ п'ятсот, які вони використовують, зокрема, на лінії фронту. І стосовно саме модернізованих бомб ракет серії «Гром» восени дві тисячі двадцять п'ятого року збільшився за рахунок зменшення ваги бойової частини, і вони змогли збільшити саме дальність запуску цього кабу. В жовтні вони стали залітати на двісті кілометрів. Під ударом опинилася Полтавська, Харківська, Сумська, Запорізька, Дніпропетровська області. Також удари російських кабів відчув Миколаїв, ну і сьогодні вночі Одещина. Стосовно Одещини, ворог вперше застосував каби по мирній Одещині. Під час сьогоднішньої повітряної атаки російська армія вперше використала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі нашого регіону. Це нова серйозна загроза для Одещини. Такі удари несуть колосальну небезпеку для людей і можуть завдавати значних руйнувань. Ось це саме повідомлення дописав очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він повідомляв про удар російських кабів по Одещині.